Діти, запрошую вас пограти у гру «Україна яка?». За зображенням підказкою доберіть слово відповідь «Україна яка?». Наприклад, Україна яка? Україна єдина. Україна яка? Рідна. Україна яка? Сильна. Україна яка? Квітуча. Україна яка? Родинна. Україна яка? Дружня. Україна яка? Вільна. Україна яка? Хлібна. Україна яка? Гостинна. Україна яка? Чарівна. Діти, ви можете продовжити грати і добирати слова, які пописували, яка у нас неймовірна країна.